Це наша дівочка. Ух ти ж ні.
Вообще красиво.
Ух. Блін, силікона немає, але головне, щоб...
Работаем на камеру.
Ох, і красиво. Ого. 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 Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми на рибалочки виїхали з самого ранку. Сьогодні у нас велика компанія. Я, Юра, ось Юра, передай всім вітання.
Всім привіт.
Всім вітання. Там ззаді он стоять Макс з Артуром. І ми починаємо нашу рибалку. Щука наша сьогодні основна мета. Будемо шукати міста, по старим містам, точкам перевіряти і ловити її. Погнали! Під нами 5 метрів, ось 4,9, і навіть рибку на виході видно. Ось і щучка стоїть, і ось щучка стоїть, і щось інше ще стоїть на глибині, якраз на перекатіку. Там у нас берег іде, з нуля сходить плавно, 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 під нами 5, а справа від нас 7. Зараз тут будемо пробувати щось шукати. Що?
Що за нами?
Ззаді? 6-7 метрів канал. Ось все. Що воно взяло? Ого! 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 А ну давай підсак.
Так, не надо.
А ну давай підсак. Під лодкою взяла. Ти знаєш, і непогана. Не маленька. Це не...
Отлично.
А, я її, дивись, за жопу зацепив.
О, жопкой клює.
За жопу зацепив. Жопою клює. Я ж думаю, вона так стартанула. Ну так стартанула. Бери її. Опа, ну але ж перша є.
Вітаю.
Ух, диви, блядь, вона прорвала через... Як це вона вийшла з подсака? Ну, включайся. Так, кілограми. Постояли, пішли далі. Стій, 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 стій. Та стій же ти. Кіло 835. Кіло 800. Ну нічого, нормально. Для початку пойдет, да?
Ну, зачем?
Ось вона. Єсть. Давай, підсак, бо нормально. Нормально, хороша. Підібрала. Підібрала. Диви, який там апарат.
Це вона.
Оце вона. Оце вона. Зараз вона тут дасть. Це наша дівочка. Ух ти ж.
Красиво.
Ух ти ж.
Красиво.
Ух. Блін, силікона немає, але головне, щоб.
Работаем на камеру.
Ох, і красиво. Ого. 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 Ого, пішла. Ого, пішла. Так, вона готова. Бери її. Бери, піднімай швидше. О! Єсть. Ну, трошечка железна.
Хороша.
Вгадайте, що спрацювало. Все моє улюблене. Як ти. Ну, така 3,5 точно є, да?
Хорош.
3,5. Ріпер четвертий в кольорі 08, як завжди. Ой, фаворитик. В кольорі 08. Фаворит. Ну не було такого прям, знаєш, щоб прям бух, удара такого сильного. Підібрала вона його. Просто взяла і підібрала. Так, получиться в мене тебе. Що? На медленний із дна. З дна. Підібрала з дна. А ну, будь ласка, забери, я зараз підніму рибу, а ти забери підсак на сторону. Тільки акуратно, бо там в мене мої цей гачок. Просто положи його в стороні. Дивіться, друзі, яка гарнюсінька. Ні, ну 3,5 немає, ну троєчка є. А щоб це не придумувати щось, ми зараз її візьмемо і зважимо. 2700. 2700. Як завжди, в страха очі великі. Спочатку казалось, вона 3,5, але ж вона такі кадри дала суперові. Суперові просто. Ось вона. Ось вона, яка гарнесенька. Ух! Супер!
Ось він, оцей Wist Reaper 4, в 08 кольорі. Завжди ловить рибу. Завжди. Наголошую на цьому. Що він ловить завжди, навіть тоді, коли не ловлять інші. А ну а ми продовжуємо.
Ну, на перекатці я на воблер люблю.
Єсть? О, я тобі казав, Юра, я тобі казав, що відчуваю, що тут в тебе зараз буде клівака. Казав чи ні? Я візьму підсаку, ти собі займайся там. Я візьму. Це ж good. Навіть very good.
Щось маленьке.
Маленьке?
Да.
Вона може бути маленька спочатку, а потім може бути і не маленька.
Кіла.
Веди її, там якорь, сюди веди, на ліву сторону старайся вести.
Два, три. Та зараз буде все нормально.
Та я тобі скажу, там.
Куди вона захоче, туди вона й прийде.
Від фрикціончик не забувай.
Вона хороша.
Хороша? А ти казав маленька.
Ну, так я так завжди кажу.
Да?
Угу.
Ага, це хорошо, що ти так собі кажеш. Це не маленька.
Не маленьке.
Не маленька.
Трошки щось є.
Геть не маленька, я тобі кажу, це навіть похоже на п'ятерочку якусь.
Та ні.
Ні? Троєчка?
Да.
Ага.
Може ж покажеться.
Там якорь у нас.
Ну, вона так хочеться їй.
Хочеться походить, погулять.
Да, вона хоче жити.
А, ні, троєчка, троєчка, я її побачив. Така від 2 до 3. Але ж диви, яка живенька вона.
Добре, да?
Хочеться.
Весела.
Така вона живенька, живенька. Живенька. Вона вже готова. Та ні, ти знаєш, <clears throat> троєчка. Троєчка десь. Ну, я візьму, все нормально. Чекай, чекай, зачепилась за цю херню. Ну що, Юра, я тебе вітаю з почином.
Спасибо.
Початок є. Почекай, ми зараз її, щоб не омазати в лодки, ми її акуратно якось візьмемо.
Есть.
За хавальничок. Ну відкрий, будь ласка, ротик. Будь нормальною людиною. О-о-о-о-о-о-о. О-о-о, блядь.
Все.
І силікончик отой 0,3. У мене 0,8, а в тебе 0,3 ріпер, да? Дивися, ну як вона взяла туди в хавальничок.
Да.
Як вона гарненько це зробила. Зараз я візьму, почекай. Я візьму інструмент.
Есть?
Конечно. Ти акуратно відпусти цю катушку на палки в себе. <clears throat> Фрик, щоб, не дай Бог, не зламати. Це складай. Це складай. Кіпіш нам не потрібен. Правильно? Вона вже вдома, на базі.
Вона на месте.
Вона вже на базі. Вона вже довольна, все добре, прийшла до нас в гості.
Спасибо їй. Подарувала нам.
Купу емоцій. Тись, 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 тись.
Так, кукан на що?
Силікончик ось цей. Скільки в тебе вага грузика?
7 грам.
7 грамів. У мене 7 чи 6 грам двойничок.
Двойничок.
І в результаті ось така чудова, чудова просто.
Давай зважимо
На ваги її. На ваги.
Обязательно.
Обов'язательно.
<laughs> Трошки есть.
Трошки аж ти повеселішав.
Да, бо щось уже надоїло мені кидать було.
<laughs> Бо то щось. Так. Ти знаєш, це сьогоднішній рекорд.
Ну, я так і думав.
3470.
О, хороший.
3470, ну 3400, якщо забрати ваги.
Да.
Супер! Просто супер. Дивіться, яка ось.
Начало есть. Будем продолжать.
Ох, дивіться, яка мордяка.
Мамка.
Супер, продовжуємо. Ось все догнала. Добрала. Але маленька.
Пускаться надо.
Не треба. Але так гепнула, як... Дивилася. Ох, бандитка яка, кілушка. Кілушна бандитка. Та стій, бляха-муха. Дай же ж мені достать тобі. Прийдеться брати ліп-гріб. Ну оця мала клює, як не знаю, як дурна. Такі бух, бух. Такі удари. Велика підсіла і сидить собі, чекає, поки її достануть. А ця гепає,
Я...
як щука. Ну, відкрий давай. Так, силікончик звільнили. І тебе звільняємо. Давай. Біжи, підростай. Пішла. Таки вона ж там мала.
Ну, да, Не хочуть на наше місто, блін.
Ага. Ми їх зараз обуримо.
По-моєму, там любиме було. Щось я тут якось тут не скажу тобі чесно.
Не дуже.
Ну, можливо, там мало.
Ось все вона взяла опять. Диви. Разбойниця. Бандитка. Я її тільки. Ух ти. Ух ти яка. Диви, як заглотнула.
О.
Заглотнула в шахту. Заглотнула прямо в шахту. Ця би не зійшла точно. Стій, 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 стій. Стій, я тебе достану. <clears throat> Така сама однокласниця. Але ж повредила собі вже жабра, йолки-палки.
Алло. Приветик. Щучку ловлю. Да.
Біжи давай, може, виживеш.
Та одну невеличку таку трофей гляну. Хто буде?
Так, друзі. Рибалка рибалкою, а підобідати трохи треба, да, хлопці?
Да.
Рибки вже трошки зловили, оскому збили.
Да.
Так що все нормально. Зараз підобідаємо і рибачимо далі. Бля. Чи це трава була, чи це був тичок.
О.
Ну, щось було таке. Туп-туп. Ну, там рядом ці латахи, може, і трава. Ось все вона взяла. Нормально, давай підсаку. Ух там. Фу, ти диви би.
О.
Ти диви, що там за крокозябла.
Крокодильчик.
Кракозябла. Кракозябла. Ти дивись. Зараз, зараз вона піде на свічу.
Хорошенько.
Ой, хорошенька. Ой, хорошенька, диви.
О,
Ого.
кадры делає.
Ого. Бери, вона готова.
Отлично.
Вона ще й швидко здалась. Ну, це десь четверочка, да?
Да, до цього.
Ого, оце вона.
Це я хотів таку. Це ми ж за нею сюди їхали, правильно? Ми ж за нею їхали. Ну і супер. Це десь четвірочка така.
Есть.
Забери підсак. Я думаю, що це на сьогоднішній день найбільшенька, да? Юра, як ти думаєш?
Ні.
Ні, не. А, початок, ну на даний момент найбільшенька. Четвірочка десь приблизно. Сьогодні просто не рибалка, а мрія. Дивись. Ох, яка гарнесенька. А ну що ти нам скажеш по вазі? По вазі вона у нас 3380. Точна копія твоєї. Ну, хорошенька, хорошенька. Також 3400. Ну, супер. Тут цікаво, тут можна і вверх кинути, і вниз кинути, і отуди під латахи кинути. Ось вона зразу взяла. Тільки невеличка, мабуть. Невеличка. Але ж взяла, да, шнурочок. Шнурочок. Може, сама відчепишся? Давай відчепишся сама. Даю тобі можливість. Тебе і так рот порваний, ти давно не, далеко не перший раз сідаєш на гачечок. Бігенько давай. А, вона на два гачки, один гачок в верхню губу, другий в нижню губу. Бігом відпочивати, підростати. Нам бабушку, дідушку. А тут якраз тільки підійшли, і Артур тягне щуку.
Красавчик. О,
О, кайфок, Арчі, кайфок?
О.
Оце кайфок. Оце кайфок якраз.
Да, друзі.
Ну що, хлопці, як сьогоднішня рибалка?
Та нема риби взагалі.
Ох, вирвав.
Нема риби взагалі?
Ні, в мене немає.
Та ти що? Це вона просто місцева знає місцевих. Полторушечка, Арчі, чи ближче до двушечки даже?
Ні, тут більше двох.
Да.
А є цей?
Ваги? Ось що, дивись, лежать, чекають тебе.
О, як ти думаєш, скільки?
А це 2 кілограма. 2 кілограма і 125 грам.
За два.
Я думаю, що за 2.
О,
Да.
кіло 806.
2 кілограма. Скільки грам?
2,85.
Ну я ж тобі казав.
Или гріпа 85. Рівно двушка.
Ну я ж тобі казав. Мої вітання.
Дякую!
Так, друзі, сьогоднішня рибалка закінчена. Попали ми на чудовий ранішній кльов, забрали свою рибку, отримали масу задоволення, яку більшеньку зловили. Забираємо додому, шнурків відпустили, отримали отаке задоволення, підібрали правильний ключик і зловили рибу. Чого і вам бажаю. Все, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь. Пока, побачимось на рибалці.